Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування шоколадного торту із тонких шоколадних млинців. Підписуйся на канал Смачна кухня Гуру, і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачного торту. Це неймовірна смакота. А ще канал Смачна кухня Гуру, як завжди, у кінці відео додасть бонус. І так готуємо тісто для шоколадних тонких млинців. Розпочнемо із борошенця та какао-порошку. Спочатку просіємо 280 грамів борошна та 20 грамів какао-порошку. І з'єднуємо їх докупи. Змішувати тісто будемо вінчиком у будь-якій високій ємності. Щоб тісто було без грудочок, то ми інгредієнти з'єднуємо у такій послідовності. Еластичне вже тісто, гарне тісто. Залишаємо його на 20 хвилин для того, щоб клейковина борошна розійшлася. А тим часом приготуємо класичний заварний крем. Як ми готуємо заварний крем для тортів і не тільки, на нашому каналі є відео, посилання в описі.
Розігріваємо сковороду. Для першого млинця змазуємо її олією. Далі млинці смажитимемо на сухій сковороді. Переливаємо тісто у зручну ємність. Ще раз тісто змішуємо, адже борошно осіло на дно. Та й перед кожним смаженням млинця тісто будемо змішувати просто черпачком. Набираємо тісто черпачком і виливаємо його на сковороду. Ось такими рухами розподіляємо його по всій сковороді. Смажимо млинці на середньому вогні по 20-30 хвилин із кожної сторони. Поверхня тіста стала матовою. Перевертаємо млинчика на другу сторону. А зі сковороди млинчики вистрибують самі. Ось так. Відразу знову наливаємо тісто на сковороду. Смажимо таким чином усі млинці. За бажання кожного млинця змазуємо із однієї сторони вершковим маслом. Змазуємо ту сторону млинця, що блищить. Та сторона млинця, що темніша, шоколадна. А млинці складаємо на купу один на одного блискучою стороною догори. Таким чином смажимо й складаємо усі млинчики. Залишаємо млинці на столі, нехай вони охолонуть. А ми тим часом запаримо кип'ятком сухі ягоди і почистимо та подрібнемо мандаринчики. Це все ми додамо у торт. А ви ж можете додати будь-які ягоди та фрукти за смаком та за бажанням.
Формуємо шоколадного торту. Одного млинця поміщаємо у миску на дно. Можна й помістити у кондитерське кільце чи в будь-яку іншу ємність. Змазуємо першого млинця ось так. Змазуємо заварним кремом, класичним, смачним кремом. Далі поміщаємо 3-4 млинці так, щоб вони звисали із бортиків ємності гладкою темною стороною, шоколадною стороною донизу. Ось так їх складаємо. Ці всі млинці теж змазуємо заварним кремом та посипаємо ягодами та подрібненими мандаринчиками. Далі формуємо із млинців мішечки. Млинці змазуємо кремом та наповнюємо їх мандаринами та ягодами. Їх можна формувати зручним вам способом. Перший спосіб: млинця поміщаємо у чашку, чи в салатник, чи в будь-яку ємність. Ось так заглиблюємо і все по порядку змазуємо, наповнюємо, формуємо мішечка. А можна млинця просто покласти на долоню, змазати його кремом, наповнити і сформувати мішечка. А ось найлегший спосіб. Розклали млинчика на будь-яку поверхню і сформували мішечка ось так.
Сформовані млинчики-мішечки розкладаємо щільно у чашу на шар крему. Мішечки поміщаємо, скільки поміститься. 3, 4, а як велика посудина у вас широка, то можливо й 5. Зверху всі сформовані мішечки змазуємо кремом і теж посипаємо ягодами та мандаринами. Змазуємо бортики млинчиків і загортаємо їх усередину, накриваємо ними вміст ємності. О, давай. Так, з боків так загортаємо, а тоді зверху. І ось так, ось, і поправляємо ось так. О, так, так, так. І тепер ще ось того кінчика так само робимо. Ось крему сюди трохи дати. Сформували вже торта. Зверху торту, це потім буде низ торту. Ставимо гніт і поміщаємо його у холод для стабілізації на 30-40 хвилин. Через півгодини перевертаємо торта, дно стало верхом тортика і знову ставимо його у холод. Можна і у морозильну камеру. На час, а взагалі на такий час, поки зробимо глазур. Глазур можна зварити з какао. Якщо вам цікаво як, то напишіть про це в коментарях. Ми підготуємо для вас ролика. А можна просто розтопити на паровій бані плитку шоколаду, додавши у шоколад ложку олії. Ще теплим шоколадом швидко змащуємо поверх торта. Ми змазуємо усього тортика. Швидко змазуємо, бо ось глазур тільки що стікала, а вже схвачується до млинчиків.
Прикрасили ми торта мандаринчиками. Як ми формуємо квітку, у кінці ролика буде бонус. Ще для стабілізації торту поміщаємо його у холод на 5-6 годин, можна і на ніч. Швидко час минув. Подаємо смакоту до столу. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші слова. А хто ще не підписався, то підпишіться на наш канал Смачна кухня Гуру, щоб ми та ви щасливо жили. Та поширте це відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ось і бонус. Будемо формувати квітку із мандаринчиків. Поміщаємо квітку на торт. Стає торт красивий, святковий, апетитний. І ми віримо, що все буде гаразд, все буде добре, далі буде. А з вами був канал Смачна кухня Гуру. До нових зустрічей!